Любий, що там? Зараз дізнаємось. О, це ж дитина. Ти лиш поглянь, яка вона мила. Рішення прийнято. Тепер це наша дочка. Керрі, чи ти чуєш? Все це дуже підозріло. Дитина! Нам не завадить поповнення. Згодна, любий. О, така красуня. І, гадаю, вона зголодніла. Енні, тут дитина. Любий, ми мусимо допомогти дитині. Іди до мене. Пенні, чи ти готова стати мамою? Смачного, Рубі! Скуштуй, тобі сподобається. О, не любиш каші? Крихітко, тільки не нервуйся, я миттю. Вогонь то дітям не іграшка. Чи з тобою все добре, любий? То й що діти їдять на сніданок? Хм, додамо вогнику. Соус чилі і якомога більше. Вже готово.
Yay.
Чи подобається Рубі? І надалі не підпалюй татка. Виховання – це зовсім не складно. Бррр, сьогодні сніжить. Айсі, а ось і твоє молоко. Уф, потепління. Сонечко, ми тебе любимо. Ти найкрижаніша дівчинка в усьому світі. Люба, ми впоралися. Голді, час снідати. Ти наш скарб. Пригощайся, крихітко. Начебто їй сподобалося.
Yay.
Золото? Але як? Гадаю, я збагну, як це працює. Дякую, Голді. Скоро ми станемо заможними. Мільйонери – це непогано. Я не хочу до коледжу, мені лячно. Люба, ти впораєшся. Побачимося ввечері, сонечко. Юху, коледж!
Yay.
Дитинко, вдалого тобі дня. Не нудьгуйте без мене.
Yay. Hmm.
Коледж? А може, не варто? Рубі, в тому немає нічого страшного. Хе-хе, вмовили. І не забудь знайти собі друзів. Рубі, лови! А тепер мені. Ха, піймала? Дівчатка, щось не те. Ніби хтось потрапив у біду. Мері, ти невдаха. А, ще й яка. Знову ви за своє. Я про все розповім мамі. Відпустіть Енні, чи ночуватиметесь? То й що ти нам вдієш? Ха, тільки спробуй. Зі мною краще не зв'язуватися. Приятелю, чи з тобою все добре? Ні, я палаю. Легше, ми її відпустимо. Дівчатка, дякую. Ти ще пошкодуєш. Навіть не мрій. Охолоньте, друзі.
Агов, це геть нечесно. Ліпше тікайте звідси. Бррр, залюбки. Чудова робота. Ми це зробили. Команда! Тепер більше ніхто тебе не скривдить. Дякую. А це особливий подарунок для тебе. Цей день ще можна врятувати. Ми завжди будемо поблизу.
Yay.
Хочу смаколик. І я. Зараз влаштуємо. Нам найсмачніше морозиво. Дівчатка, це вам. Смачно. Смакота. Те, що треба. А як щодо пончиків? Простіше не буває. Нам пончиків, решти не треба.
Yay.
Смачного. Смачніше годі уявити. Дівчатка, нам час іти додому.
Hmm.
Не поспішайте. Ти йдеш зі мною, крихітко. Допоможіть! Немає потреби так волати. Дівчатка, чи готові? А де Голді? Тут тільки її наплічник. Що трапилося? Допоможіть хто-небудь. Рубі, все, гаплик. Ми що-небудь придумаємо. Тепер ти мешкатимеш тут. Хто це з тобою? Зрозумів, ми попросимо за неї викуп. Хм, маю інший план. Поглянь лиш на її волосся. Га, схоже на золото. Тобі час спати, дитинко. Ова, воно справжнє. Прощавай, бідносте. А зараз мені потрібне золото. Ще більше золота. Чудовий улов. Відчиніть, у нас погані новини. Це подруги Голді. Що трапилося? Голді викрали просто в парку. О, ні, наша дівчинка. Терміново в поліцію. Сподіваюся, з Голді все добре. Люба, ми її врятуємо. Це ж її наплічник. Люба, не гаятимемо час. Що трапилося, панове? Наша дівчинка зникла. Поліція береться за цю справу. Ми знайдемо дитину. Пухнастику, ти знаєш, що вдіяти. Де Голді? Панове, за мною. Золото моє! Не скупися, Голді. А тепер до банку. Солодких снів, Голді. Шукай пухнастику, ти впораєшся. То вона тут була, нам потрібні свідки. Чи ви бачили нашу дівчинку? Що з нею трапилося? Допоможіть, ми її шукаємо. Гадаю, це все Пенні. Вона мені ніколи не подобалася. Панове, справу майже розкрито. Ласкаво просимо, пане. Я хочу відкрити рахунок мільйонера.
О, то ви заможний пан. Підпишіть, будь ласка. А тепер ходімо зі мною. Ваше золото зберігатиметься тут.
Yeah.
Те, що треба. Я невимовно заможний. А ось і ваші ключі. Ще побачимося. Пенні, я все зробив. Ти геній. А зараз нумо перевіримо дівчисько. Вона спить. Це все я вигадав. То ти справжній лиходій. Шукай пухнастику. Голді десь поблизу. Тут. Гадаю, це шпилька злодійки. Отже, ми її знайшли. Хочеш, ну ми врятуємо Голді. Пухнастику. Тс. Чи ти це чула? Руки вгору, це поліція. Не підходьте! Голді наша! Дзузьки, нічого не вдасться вам. Бррр, вона т-т-т там. Голді, чи з тобою все добре? Подруго, прокидайся. О, гадаю, я заснула. Попалися злодюжки. Вам буде не переливки. І ми забираємо цей ключик. Чудова ідея.
Yay.
Сім'є, нам уже час іти. А ось і ваші заощадження. Та тут цілий статок. Ви наші улюблені клієнти. Нам потрібен будинок. Гроші не проблема. Як скажете, пані. Можу запропонувати один маєток. Потрібен тільки ваш підпис. А вже ж. Ласкаво прошу. Почувайтеся, як вдома. Кому стейки з чилі? Чи хто-небудь хоче морепродукти? Тільки не забудь про сіль. Смачного, Люба. Пане, я допоможу. Я майстриня з грилю. Хто тут зголоднів? Скуштуй, мені допомагала Рубі. Смакота. А кому холодного лимонаду?
Mmm.
Зараз зроблю. Люба, ти неймовірна. А для вас морозиво.
Wow.
Мм, холодніше годі й уявити.
Mmm.
Юху, веселімося!